Карта дня. М, дві карти дня. Ну, нехай. Ага, дуже цікаво. Не намагайтесь втекти від себе. Ми – це обособлення двох сторін. Доброї, злої, гарної і такої не дуже. Всі ми хропимо і всі ми маємо поганий настрій і іноді злі слова. Тому тут обидві сторони, вони рівноцінні. І не треба відгорожуватись від одної, якщо вам погано і ви хочете плакати, наприклад. Або хочете висказатись і стримуєте себе. Тому не відвертайтесь від другої я і відчуваєте за внутрішнім те, що вам треба зробити. Якщо є поштовх на вираз емоцій, вперед. Якщо ви розумієте, що нарешті хочете все висказати або якось а, себе виразити, теж вперед. Тому що сьогодні такий день. І цей день надає вам навіть не одну карту дня, а цілих дві. Приймайте.